Ну що, друзі, вже завтра, 6 квітня, розпочнеться новий футбольний турнір в Житомирі HypeBall Media League, який є унікальним для Житомира. І в рамках першого тура зустрінуться дві принципові команди з давніх часів – це Crystal та 0412, в які ми побачимо, я думаю, велику боротьбу та багато конфліктів.
Сьогодні ми зібралися з представниками команди ФК 0412 та ФК Crystal та їхніми капітанами Артемом Жиляковим та Артемом Міняковим. У вас вже був спільний досвід гри в одному з турнірів Житомира, але він закінчився на такій конфліктній досить ноті після вашої спільної гри та після фіналу. Як ви можете зараз пояснити, прокоментувати свій конфлікт та в яких стосунках ви зараз знаходитесь один з одним?
Дивись, перше, то була чуть-чуть, так сказати, ліга іншого формату, там просто football. І все, просто спорт нам в першу чергу. Це раз. Друге, у нас була принципова гра, ми боролися за друге місце. І я думаю, що там би чи Crystal 0412, чи 0412 Динамо Київ, чи Crystal Шахтар, я маю на увазі, що неважливо, які б дві команди боролися за друге місце, в будь-яких розкладах був якийсь конфлікт і напряжонка того, що всі хочуть виграти. От, і в нас, ну що конфлікт, як, блядь, ну типа поконфліктували, ми виграли, і слава Богу. <laughs> От і все.
Як ви можете прокоментувати?
Конфлікт?
Сам конфлікт і ваші стосунки зараз.
Стосунки прекрасні стосовно конфлікту. Ну, Саша трішки вирішив хайпануть, ну, можна так сказати. Типу, розібрались з боксом, все нормально пройшло, так що жмем руки, все добре.
Зібрали кошти на ЗСУ, помогли, да.
Саме головне.
Що змінилося у ваших командах в період з першої спільної гри і на теперішній момент?
Ну, напевно, склад змінився. Трошки змінився. Ми чуть усилились, трошки взяли більш опитних гравців, бо рівень значно виріс. Тим більше такий суперник, як Crystal. Це буде дуже жорсткий рубілово, хто би що не казав. <laughs> Тут ми всі друг друга любимо, поважаємо, на полі ми готові друг другу просто горло перегризти. Ну це класно, це спорт. Так і повинно бути.
Судячи по всіх командах, які приймали участь там в попередніх турнірах, ми їх там знаємо, і ми бачимо, як просто максимально всі підсилюються. Собі беруть, ну, прям гравців уже чуть іншого рівня. От, ну і ми теж ж не пальцем ділані, знайшли собі, да, хороших футболістів, собі дозаявили.
<laughs> Не сліпі.
З частиною команди, так сказати, попрощалися, ну, типу, обоюдно, там все нормально, ми пожали руки, на нас ніхто не ображається. Привіт, хлопці, хто <laughs> не з нами. Ну, коротше, да, але, ну, це ж нормально, ну, типу...
Ямаль, ми тебе звали.
Ситуація як в джунглях, да, побіждають сильніші, от. Слабших чуть попрощали, сильніших взяли, і так як і, в принципі, всі команди, які приймають участь.
Що змінилося в вашій команді?
Мабуть, в першу чергу ми почали більше до цього ставитись відповідальніше, тому що раніше, якщо ми грали просто як дворовий football, то зараз ми вже почали займатися з тренером, більше тренування, ми йдемо вверх не тільки як football, так і медійно, продвигаємо свою команду і стаємо сильнішими з кожним разом, все більше і більше.
Як ви зараз налаштовані на гру та на сам турнір HypeBall?
Будемо рвати. Рвати і метати.
Ми будемо грати в football.
Ми в football прийшли грати, я не знаю, що це хлопці такі агресивні.
Ні, ну як ну, ми як налаштовані? Ну, типу, ми налаштовані так, як, напевно, будь-яка команда, яка заявилася, яка хоче щось нам показати, і перемагати, і вигравати, якісь кубки складати, да?
Ну да.
Да, до речі, хотіла вас запитати про ваші цілі на турнір. Що для вас є найважливішим в цьому турнірі і які такі конкретні цілі ви ставите перед собою?
Ну, важливо, ну я вважаю, на мою думку, що в першу чергу це пропаганда типу спорту в масу для дітей якихось. Я там буває, просто бачу, що ну, є зараз нинішні діти розділились. Частина якісь, ну, типа, блядь, хай вони скажуть, що я скуф, але вони якісь, блядь, дуже інтересні. Частина, да, трошки там хлопці займаються спортом. Але в першу чергу показувати і нести в маси щось, типа, ну, прикольне і інтересне. От. А що може інтересніше бути football? От. І пропаганда, того він і медійний football, аби це все знімати і показувати, і доносити там якомусь меншому, старшому, та будь-якому поколінні, типу, цей спорт. Ось. У нас же ж буде банка ще, тобто ціль теж буде зібрати ще кошти для хлопців наших. Ось, і що, і виграти, ти й таке.
А які цілі ви для себе ставите?
Спонсор сказав перемога, бо будемо мить машини.
Тобто основна мотивація ваша – це слова спонсора.
Ні, <clears throat> я вважаю, що ми йдемо за розвитком команди, тобто стати на голову вище, яке це призове місце б не було, да, навіть якщо і програш, ми його приймемо, ну, тільки не завтра. Так що я думаю, що саме головне це розвиватись і так само доносити молодому поколінню, що спорт це круто.
Які секретики ви підготували для своїх суперників?
Міняков сальто пригне.
Все завтра на полі, все завтра побачите.
А ви? Можете чимось поділитися з нами?
Секретики?
Секретики.
Секретики?
Секретики.
А хто секретиками ділить? Ти можеш поділитися зі мною секретиками?
Можу.
<laughs> Ну, а я ні.
На то він і секретик.
<laughs> На то він і секретик.
Та ми по всіх селах шукали медійних людей. Про що тут говорити? Всі секрети.
Та ви по селах шукали, поэтому і не знайшли.
Нас 3-3-2, по-моєму, да?
Я думаю, секретиків не буде. Всі все бачать, хто кого підтягує, хто як грає. Буде два мощних состава, які хочуть виграти. Ну, дивіться, просто приходьте і дивіться це вживу.
Да, єдине, що секретик саме більше може підготувати нам погода, от, і валить сніг по коліна, але...
Ми будемо грати.
Організатори візьмуть лопату і розчистять поле, правда, Ілюш?
Ілюша?
<laughs>
Зараз, дивлячись один одному в очі, спрогнозуйте результат, рахунок завтрашнього матчу.
Ну, я думаю, що... Чекай, як ми зіграли останній раз?
3-1.
Ну, от 3-1 так і буде.
Бомбардір наш не грає.
<laughs> Ні, ну, да, що користь буде.
Ваша користь.
Будемо надіятися, що все-таки залишиться.
Ні, дивись, якщо без приколів, без шуток, счёт буде максимально скользкий. Там десь в один гол, ну максимум два, там не буде там по 9-0, і по 5-6, ну коротше, по 5-10, отаке.
Я теж не думаю, що буде.
Буде якийсь там рахунок. Я думаю, що голів буде багато, чисто із-за того, що буде залітати все, із-за того, що може віяти сніг, дощ, і може там, типа, цьому посприяти.
Рядом.
Але рахунок буде десь різниця в один гол, от і все.
А який у вас прогноз?
Я думаю, що підтримую Артема, що, типу, буде слизький рахунок, але мені кажеться, все дійде до булітів і буде просто літр валідолу у двох команд, і ми його просто будемо черпати.
Да, не буде, хоча ж нічиї ж не буде в цьому турнірі.
Тому завтра можна очікувати все, що завгодно.
Да.
Прогноз? У мене прогноз тільки на погоду поганий. Ти бачили до погоди? Ми сьогодні доскользили, як корови на льду. Завтра ще буде, мабуть, хуже.
А що погода? Ну вже як буде. Вона ж як і нам погано буде, так і вам, і, ну, типу.
Да, 100%. Як получится.
Для всіх.
Перший тур розігріємося. В фіналі встретимся там чи в полуфіналі рішимо. <laughs>
Андрій, опиши завтрашню гру однією цитатою.
Це до мене мало бути це питання?
Вені віді вічі.
Це до Артема питання мало бути. До Артема задавай.
А я тебе питаю.
Він вивчив цитату, я не вчив її.
Давай, Артем.
На полі грають дві команди, перемагає Кристал.
Ваша цитата.
Ніщо собі, а що, блядь?
Що ти пропустив?
Моя цитата? На полі грає дві команди, але перемагає 0-4, 1-2.
Ви забиваєте скільки зможете, а ми скільки захочемо.
Все, хлопці, дякую вам за сьогоднішній вечір.
Да.
Бажаю вам успіху у завтрашній грі та загалом у всьому турнірі.
Дякую. Ура!
Фарту всім.
Yes!
Да, приходьте підтримати. Буде дуже гаряче. Що, face-to-face робимо? Чи це вже не те событие?
Ні, погода також буде не гаряча.